Короче, зараз вам відосиків напиляю. Hello! Дивіться, це ж я сюди вийшов, дітки сплять. <laughs> На гамаку, окей. Короче, дивіться, то що ж вода вийшла. Я не знаю, я розтірявся. Ідемте, ідемте далі пройдемося. Я просто, щоб без спрося, лазю по людських приміщеннях. Вони тут живуть. Вони тут живуть. О, така раколовка, як у нас. Вони тут живуть. Бачите приміщення? Це ще мені хтось по голові надає. Вони тут живуть. А я ось кицька. Кицька. Не боїться. Не боїться. Бачите, вода, канали відходять. А в дворі, да, короче, вода вийшла, а в дворі риба осталася. <laughs> З сміттям. Я в шокі. Я в шокі. Бачите, недавно вода вийшла, була вода. Ой. Ось о кишить. Мальок кишить. Бачите, ставки так отгорожені. І мальок кишить, він же виросте. В будь-якому случае виросте. А той пиво п'є і співає там. Бачите? А малі там гойдаються. Дивіться. Малі гойдаються, підвісили гамак. Ну, я зараз піду по всій території. Я тільки мопеда оставив, хер зна де, ну я ключі вийняв, хай стоїть. Далеко мопед вже дійшов. Та нічого ж не буде. А, руля не закрив. Ну, погано, що руля не закрив. Та ладно, я час полазю. Отакі діла. Це колюче дерево. За штани хватається. А, ай! Так, йдемте. Вже, ох, і колюче. Дивіться, цей канал. <laughs> А до каналу все поробили ставочки такі. А вода вийшла, і в дворах риба осталася. Це треба бачити. З мусором вместе. Дивіться, цей канал центральний. Hello! <laughs> Отакі діло. Ось цей канал, що я вам раніше знімав. Я їздив по тій дорозі раніше. А це я спеціально хотів сюди заїхати. Так довго їхав, ну знайшов. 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 Зараз я хотів отут полазити, походити, верніше. Отам, де домики, де я зайшов, зараз піду туди. Зараз будемо там знімати. Дорогі мене не пустили, але дешеві пустять. Зараз будемо знімати там. Філіппіни. Це я в шокі. Контраст такий, такий контраст. Філіппіни для мене, ну, іменно для мене мені як в раю. Супер. Пока-пока і вечором дівчатка. <laughs> Пока-пока.